Мені вчора Бог показав у молитві, Він мені каже: «Задумайся, стільки із-за тебе людей іде в ад». Я такий: «Нічого себе, а при чому тут я? Люди йдуть. Люди йдуть в ад, а я при чому?» А ти ж вибрав цей путь, вибрав, що ти Божий чоловік, вроде бы, да? Типа в кавычках. Та ні. Ідуть в ад, тому що ти не проповідуєш так, як положено. Тому що ти, ну, нічого, можна сказати, молишся. Ну, молитва — це одно, но треба ще щось робити же ж. Возле Бога, молитва — це з Богом, возле Бога, у Бога. Ну, надо же ще й виходить, що-то делать, якби, ходить, жатву надо робити. І действительно, мы меняем тактику, мы меняем стратегію. І кожен день, от, починається понеділок, робочий день, кожен день починаємо євангелізувати, починаємо людям нести Боже Слово. От. Весь робочий день буде у нас. І жить в Божому Слові. І ще я хочу обратитися до пастирів, до всіх пастирів, які хоч чуть-чуть можуть двигатися в духовному мире. Драгоценні пастири, прекращайте тянуть: це моя лопатка, і в мене пісочниця лучше. Нужно объединяться і робити Божу роботу. Пока междоусобные войны йдуть між церквами, у мене церква лучша, у там хуже, а там вообще сатаністи, на помазанників таке казати, то сатана забирає людей в ад по-настоящему. Він не шуте. І поки ви, як діти, іграєтесь в такі бірюльки, то люди починають іти в ад. І умирають сьогодні, умирали вчора. Ми вчора ще должні були примиритися і начать нести слово, начать правильно относитися друг до друга і служити. У нас буде скоро відкриватися школа екзорцизму. Так що, якщо хто бажає, можете записуватися.